Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і ось побачив такі мікроколивалки. Спочатку на очі попалася ось така мікроколивалка золотистого кольору. Акційна ціна була її одинадцять центів, я її купив, а через декілька днів побачив вже срібну коливалку, і ціна вже її була чотири центи. Теж по акційній ціні, звісно. Ось бачите, дві однакові мікроколивалки, тільки золотистого кольору, а ця срібного. Довжина три сантиметри, вага два з половиною грами. Декілька днів різниці між ними пройшло, і ось такі різні ціни. одинадцять центів і чотири центи. Дуже дешева ціна на ці приманки, і розраховую ловити головня на гірських річках, в першу чергу на них. Ну, також можна попробувати половити і окунця, але мікроколивалки в наших умовах окуня так поганенько ловлять. І ще є щука, тому якщо вже й пробувати ловити окуня, цими приманками потрібно ставити повідець. Ну, в даному випадку я використовую з гітарної струни номер один. Бо якщо якийсь тоненький повідець з ліски чи з флюрокарбона поставити, щука відкусить. Отже, довжина в три сантиметри, як і вказано в інтернет-магазині, все вірно, тут не помилилося, і зараз я ще їх зважу. Можливо, ось ця золотиста приманка має десь два і дев'ять. Отже, два з половиною грами в інтернет-магазині, і бачите, вага показала два сорок сім. Значить, це вага блешні разом з гачком і кільцями, бо зазвичай вагу, наприклад, от два з половиною грами, це вага повинна бути самого тіла приманки. Ну, зараз подивимося золотистого кольору, скільки заважить. А ось коливалка золотистого кольору має два сорок три. Ну нічого. Думав, будуть трішки важче, але для гірських мілководних річок це ще краще. Чим легша вага, тим краще. Ну, звісно, є і такі місця, де потрібно і більше ваги, але так зазвичай в тих місцях, де рибалю, легенькі приманки показують набагато кращий результат, як важкі. Ось такі приманки будуть в моїй спінінговій колекції. Є вже в мене такі блешні. Я вже і рибалив ними, рибку ловлять. Ну, але, як ви знаєте, на гірських річках дуже багато зачепів, і влітку ще півбіди можна залізти в воду і врятувати приманку. Хоча є й такі місця, де і не скрізь залізеш. Там течія, буруни такі, що і вбитися можна. Але будуть на запас, і все-таки, коли вдасться виїхати на гірську річку половити головня, я їх випробую, як вони ловлять рибку.